Українці – найспівочіша нація. Давайте сьогодні познайомимось з основами вокального мистецтва та заспіваємо чудову пісню. Може здатися, що спів – це просто. Однак для того, щоб витягти з себе чистий, гарний звук без фальші та сипіння, потрібно чимало попрацювати. В основі роботи над вокалом лежать кілька базових принципів, яких потрібно обов'язково дотримуватись, якщо ви хочете навчитися співати. Встаньте рівно, випряміться, ноги на ширині плечей. Одну ногу виставте трохи вперед. Зробіть повний вдих і видих. Відчуйте грудну клітину і те, як легені у ній вільно розширюються та стискаються. Рівна постава дозволяє вам дихати на повні груди, що істотно впливає на якість виконання пісні. Якщо вам доводиться співати сидячи, то посуньтеся до передньої частини стільця. Випряміться, не спираючись на спинку. Ноги тримайте на підлозі, не схрещуйте. Таке положення тіла дозволить співати без напруги та краще контролювати голос. Звичайно, в деяких обставинах ви не зможете дотримуватися цього правила як слід. Воно є базовим для тренування вашого співу, але не обов'язковим при виконанні будь-де. Згодом ви зможете знайти зручне для вас положення тіла, яке не викликатиме дискомфорту і дозволить вам максимально розслабитися, відтворюючи чисті ноти. Голос як духовий інструмент, на якому можна навчитися грати. Ваше дихання майже дев'яносто відсотків запорука гарного виконання пісні. Всім новачкам зазвичай рекомендується пропрацювати глибокий вдих. Видихайте протягом восьми-десяти секунд. Потім видихайте протягом того ж часу. Відчуваєте розслаблення. Отже, ви все зробили правильно. Під час співу намагайтеся дихати носом. Таким чином вам буде легше добиватися звучності та правильності інтонування. Вдих повинен бути легким, ніби ви нюхаєте квітку.
Ротом можна дихати в ті моменти, коли ви не встигаєте зробити короткий вдих носом. Коли співаєте і берете дихання, потрібно стояти прямо, розслаблено, відчувати опору в ногах. Це запорука успіху правильного дихання. Не треба набирати повітря занадто багато. Слід навчитися брати стільки повітря, скільки потрібно для тієї або іншої фрази. Навчіться віддавати дихання поступово, плавно і дбайливо, без поштовхів, не форсуючи видих. Запам'ятайте, що на видиху повинні розширюватись нижні ребра. Повітря при цьому йде вниз не тільки в діафрагму, а й у живіт, спину, боки і поперекову частину, по всьому тілу. При такому диханні заповнюється нижня частина легенів. Якщо ви всерйоз налаштовані осягнути вокальну науку, вам обов'язково варто взяти хоча б кілька уроків у досвідченого професійного викладача. Він визначить ваш тип голосу, діапазон і розповість про перспективи на основі вихідних даних. А там, як знати, можливо, після постановки голосу та дихання ви захочете піти вузькоспеціалізованою доріжкою: оперний вокал, джазовий, естрада, рок. Регулярні заняття та старанна робота над собою дозволять вам досягти успіхів в будь-якому з жанрів. А тепер співаємо разом.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж ти, сонечко, що віконечко завітало хоч на мить? А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на кусінці ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на кусінці ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, Про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, горе, горенько, синє моренько, розлилося до зірок. Ой, де ж горілонька, щоб голівонька не знала сумних думок. А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть, не йдемо. Рідну землю ми радуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми, хоч на хустинці, хоч наодинці, вріжемо гопака. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми, хоч на хустинці, хоч поодинці, вріжемо гопака. Бо ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.